Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами історією із власного життя про те, як, аналізуючи життєвий шлях своїх рідних, близьких людей, можна будувати свій шлях. Була у мене бабуся, батькова мати. Вона мене виховувала з дитинства, розповідала мені всякі історії, доглядала за мною. Вона дуже вміла служити, і їй не було значення кому. І ось одного разу, та не тільки одного разу, часто так було, що я заходила до неї і завжди запитувала: бабцю, як ви там? Ну, вона завжди жалілася. То в мене ноги болять, я вже не бачу, добре не чую. Отака в неї була мова. А в нас, щоб ви розуміли, було сімдесят років різниці. Одного разу я приходжу до неї, ми вже тоді жили в місті, а вони з батьками, а вона з батьками жила в селі. І я приходжу, мені було десь років двадцять п'ять, а їй дев'яносто п'ять. І запитую, як звичайно, бабусю, як ви там? А вона каже, та вже так добре не бачу, не чую, ноги болять. І тут в мене приходить інформація, я не знаю звідки, я просто її видала. Кажу, бабцю, ви голодна? Вона каже, та ні, постійно їсти є, що приносить мені і мама твоя, і батько коли, як коли. Значить, не голодна, кажу. Вона каже, так. В хаті тепло? Вона каже, так, тепло. І щось сильно болить? Вона каже, та ні, тільки як встаю, ходжу, тоді болить. І я кажу до неї, бабцю, уявіть собі, що ви живете одна, нема кому подати кусок хліба, холодно в хаті, нема кому розпалити, і ще щось дуже сильно болить, незалежно, ходите ви, чи сидите, чи лежите, неважливо. І ви розумієте, бабуся на мене подивилася такими мудрими очима і сказала, знаєш, дитино, а ти права, нема чого мені хотіти. Бабуся моя прожила дев'яносто дев'ять років. Чотири роки до смерті, після тої нашої розмови, коли б я до неї не прийшла і не запитала, як вона себе почуває, вона говорила цими словами, які я їй сказала. Вона казала, а що мені? Тепло, не голодна, і нічого мене так, якщо розібратися, і не болить.
Я була трошечки вражена таким, що людина настільки старша, сімдесят років різниці, інша би могла сказати, що ти там знаєш, життя прожила, а в неї дійсно було життя складне, <clears throat> бо вона сама народилася ще в тисяча дев'ятсот сьомому році, тут в нас на Західній Україні. Вона завжди казала, я вже пережила Польщу, німців, русських, Австрію, вже дожилась до вільної України, каже. Старший син в неї, коли йому виповнилось шістнадцять років, була українська повстанська армія, і він пішов туди. Ну, ще дитина, розказали йому, розмалювали перспективи, і він пішов туди боротися за свободу України. Тобто, хто не розуміє, не знає, це УПА, це була така, таке угрупування повстанців, які боролися і з фашистами, і з Красною армією за свободу України. Його зловили, і він десять років був по тюрмах, де Норильськ, де Новосибірськ в Росії. Вона не знала практично десять років, де знаходиться її дитина і що з нею. Дід мій воював, так само дочекалась його з війни. В п'ятдесят дев'ять років помер середущий син, похоронила сина, але я ніколи не бачила, що вона колись плакала сильно, чи вона скаржилася, чи вона когось засуджувала, чи вона кляла комусь. В ній якась така була життєва мудрість, що я просто дивувалася, як людина, яка закінчила чотири тільки класи школи, настільки могла бути мудрою. І оце мене дуже чіпляло, і я завжди от просила мудрості, мудрості, терпіння, любові, отакого в житті. І вона завжди казала, таку де, до, до, дитину, хочу тако померти, щоб не нагло, а тако зо три дні полежати, подумати, мати можливість попрощатися з вами. Так само не хочу помирати літом і весною, бо все цвіте, зелене, гарне, тепленько, сонечко світить, а зимою буде вам яму тяжко копати. Отак от восени. І ви розумієте, що вона померла двадцять сьомого вересня. Це тоді свято було Чесного Хреста. День такий був теплий, світлий, гарний. І похорон якось так він, вдалося її таку з чистою душою відпустити, з такими світлими спогадами, з любов'ю.
Отак, все, як вона хотіла, сталося в її житті. Мама моя <clears throat> була жінка, ну, в селі про неї казали, де чорт не може, Гальку посилай. Можете собі уявити. Але вона була дуже справедливою і завжди дуже була готова прийти на допомогу. Навіть було таке, якщо їй десь хтось дуже сильно насолив, а потім прийшов і попросив, вона ніколи не тримала оцього камінця за пазухою. Вона завжди допомогла. І не згадала, що от ти мені колись там щось там погане зробив. Але, з другої сторони, вона була дуже така запальна. <clears throat> Що-небудь вона могла зробити скандал ні з чого. І в мене бабця то так завжди про неї казала. Її до сварки як запалив. А це, звичайно, відбивалося на її здоров'ї. І скільки раз таке було, що я, ну, говорила з мамою, мамо, так не потрібно робити, ну це ж ненависть, злість, вона ж добра не робить, не потрібно там засуджувати людей, бо вона любила трошки попліткувати, скажімо так. А вона завжди до мене казала, слухай, що ти там знаєш, життя прожила, типу, мовчи. І от результат. п'ятдесят п'ять років вона почала сильно хворіти, в шістдесят років її не стало. І от, дивлячись на життєвий шлях двох рідних людей, бабусі і мами, я робила свої висновки. Бо тому що дійсно, от бабуся, вона до всього відносилася <clears throat> з любов'ю, з терпінням. Вона завжди казала, ну, все Божа воля, значить так і потрібно. Якось вміла вона це все прийняти без засудження. Вона це завжди розуміла, от, що люба ситуація, вона для чогось робиться, для такого, щоб людина стала кращою. Мама навпаки, вона могла дуже нервувати, і з того всього її життя просто, ну, в кінці це вже були одні страждання, і померла вона дуже рано. Могла ще жити і жити. Але що я взяла? Від бабці я взяла мудрість, це служіння, таке, знаєте, як правильно сказати, навчатися, неважливо в кого. Бо буває навіть, що трьохрічна дитина скаже тобі таку істину, яка може змінити абсолютно твоє життя. В мами я навчилася того, щоб ніколи не пам'ятати поганого. І якщо тебе просять, то треба від щирої душі допомогти. І прийти на допомогу завжди.
коли тебе просять. Ось такі висновки я для себе зробила і старалася, стараюся будувати своє життя і відношення до людей по тих принципах доброти, любові, тепла, допомоги. Ось так. Дякую, що слухали мене. До нових зустрічей. Люблю вас.